Вітаю, мене звати Вероніка, мені двадцять років, я поєдную декілька робіт та навчання і вчусь це все балансувати в своєму житті. Я студентка третього курсу, навчаюсь на спеціальності міжнародний менеджмент та поєдную це все з роботою. Працюю івент-менеджером в закладі, приймаю участь в організації діджеїв, створенні дизайнів та організації різних івентів. Також я працюю S M M в цій же мережі закладів та беру деякі інші проекти. Моє життя зараз буває часто хаотичним, але я стараюсь знаходити баланс та відчувати кожен момент. Зараз я навчаюсь на дистанційній формі навчання. З одної сторони, це трошки ускладнює процес навчання, так як е, жива комунікація, вона більш ефективна е, з одногрупниками та викладачем. Але з іншої сторони, це полегшує в плані того, щоб міксувати це з роботою, тому що є більше часу і не потрібно витрачати час на дорогу. Я стараюсь заходити на обов'язкові пари, а на лекції частіше всього пропускаю, але є можливість пізніше доздати викладачам деякі роботи, щоб перекрити борги. Якщо говорити про роботу, то зараз я займаюся івент-менеджерством в закладі. В мої обов'язки входить організація діджеїв, також я можу приводити нових. Відповідаю за те, щоб їх виступи пройшли без ніяких перешкод. Займаюся розробкою макетів рекламних та афіш на діджеїв, закупкою декору та організацією декору на різні свята, такі як Святого Валентина, Новий рік. Поки я там працювала, мені дали можливість проявити себе в S M M на іншій точці мережі, мережі цих закладів. Там я почала цим займатися, і мені дуже сподобалось. В мої обов'язки входить організація зйомок, ведення сторінок, запуск таргету. І я вирішила розвиватись в цьому напрямку та почала брати інші проекти. Звісно, на моєму шляху трапляються різні виклики, тому я стараюсь заздалегідь планувати свій тиждень. Місяць буває складно планувати, я виписую свої головні задачі на початку дня і виконую їх по порядку.
А також дуже важливо відпочивати, навіть якщо дуже багато задач навалюється, все одно потрібен бути як мінімум один день в тиждень для відпочинку, тому що потім може догнати вигорання, і це набагато гірше. Я в нього не вірила, але коли з ним стикнулась, то зрозуміла, що без відпочинку робота нічого не значить. Так само, як і відпочинок без роботи. Також я дуже активна людина, мені потрібно постійно щось нове в житті, тому я стараюсь, коли працюю дистанційно, то кудись виїжджати і постійно змінювати локації. Тому що рутина, вона мені приїдається, і від цього мені тільки гірше. Рухатися далі мене мотивують мої цілі. По-перше, я хочу подорожувати по світу, постійно відкривати для себе щось нове. Також я в подальшому планую зайнятися своєю справою. І зараз в мене є чудовий момент отримати не тільки теоретичний досвід завдяки навчанню, а й практичний, що я отримую на роботі. Навчання дає мені більш знання в плані того, як можна працювати з міжкультурними особливостями та різні правові моменти. А на роботі я вже отримую практичні навички управління е, людьми, як з ними працювати, та маркетингові різні моменти. Тим, хто зараз також поєднує роботу та навчання, я б, по-перше, порадила зайнятися тайм-менеджментом та прокачувати ці навички, тому що вони дуже полегшують життя, допомагають звільнити голову. Також більше довіряти самому собі і фокусуватися на тих задачах, які ти зробив, а не які ти не зробив. Та також відпочивати. Це дуже важливо, щоб не вигорати та було більше сил на роботу. Особисто для мене знайти свій ритм – це означає встигати поєднувати особисте життя, відпочинок, роботу та навчання. І в усьому вміти знаходити місце для того, щоб рости далі.